Доброго вечора, друзі. Знову поговоримо і знову розмову почнемо з, з подяки. Я з величезною радістю дякую за каву. Пригостити нашу команду кавою. Може, маєте можливість, переходячи по посиланню, пригостити кавою. Молюся за наших спонсорів. Дай Боже вам статків і натхнення, і бажання. І тим, хто вагається, ставайте спонсорами. Я і за вас, і за ваші гроші буду молитися, аби вони у вас поверталися багатократно. Я дуже вам дякую. Я дякую за кожну вподобайку, коментар, за те, що поділилися нашим етером у себе на сторінках і в своїх соціальних групах. Я дуже дякую тим, хто не пошкодував свого часу і підписався на Інстаграм, і на Телеграм, і на Фейсбук, і на сторінку майстер Овен Стефан, і на сторінку, зараз передивлюся. О, бачите, от дуже повільно, дуже повільно. Молю вас, будь ласочка, підпишіться. Master Oven Stefan Academy U K. Дуже потрібна річ для вас. Чому? Ця сторінка унікальна, вона без моїх слів, без мого обличчя, звуки мого серця і звуки серця вищих сил. Все, що вам потрібно, ви берете окреме відео і прослуховуєте. Там є, по-моєму, функція в Ютубі прослуховування по колу. Ставите на ніч, спите, воно через навушники або біля поруч ліжечка працює з вашою підсвідомістю, з вашою енергоструктурою, зцілює вас, очищає і у вас ваші фінанси і все інше. Працю... Також можна свідомо працювати, поставити плейлист і готуєте їсти, прибираєте в хаті, доглядаєте за дітьми, працюєте, читаєте. Воно працює з вами. Отакий класний результат дає, тому, будь ласочка, якомога більше. І там є плеєдіянські енергії. Люди, ви що? Правда? Всього триста сімдесят переглядів.
Не смішіть мене. Це вартує мільйонів. Ці всі відео, це надзвичайно вартісні відео. Все безкоштовно. І тому теж, будь ласка, коментуйте, ставте вподобайки, діліться. Ну що це? Я упрошую вас безкоштовно відновлювати <laughs> свою енергоструктуру. Я дивуюсь просто. О Боже, може за вас слухати ще. <laughs> Диво. Диво дивне, да. Ай, Господі. Звісно, я дякую за те, що проходите марафони. Адже вони назавжди змінять обставини вашого життя. Ні, ну якщо у вас там, звісно, гіперкретинізм величезної ступені, то ви наступите на ті самі граблі тисячу разів. Це така справа. А якщо ви розумна, доросла, мудра людина, то я думаю, що марафон – це саме та справа, яка допоможе зцілити ваші фінанси, вибудувати кар'єру, вибудувати стосунки в парі, вибудувати, отримати пару. І, а, а, і це марафони два по парі, два по фінансам, три по здоров'ю. Зараз четвертий, двадцять п'ятого листопада. Я дякую, що ви їх проходите. І дякую тому, що ви себе зміните, зміните обставини свого життя. Ось що головне для мене. І, звісно, навчання. Дякую, що навчаєтесь. Теж змінить вас і ваше життя. Зустріч зі мною, просто ви побачили цього дядька, пройшли повз, це все. Це, ви, ви змінили своє життя назавжди. Ви пройшли повз. Прийшли навчатися, ви змінили своє життя. Почали працювати з безкоштовними відео, ви змінили своє життя. Все дуже просто працює. Тому, будь ласочка. Отже, мої любі, я, <clears throat> звісно, дуже тішуся і радію кожному з вас. І сьогодні тема така: мудрість або інформованість. Про що я? Ну, зараз освіта йде на рівні накачування вас інформацією, як флешки, знаєте, і, а не роботі з інформацією. От робота з інформацією – це мудрість. Ви отримали інформацію, проаналізували, видали результат. А е, люди, які володіють енциклопедичними знаннями і не вміють ними оперувати, просто витягують. От що, где, когда, знаєте. От сидить цей лисий бородатий такий весь. Я забув, як його звати, і не хочу згадувати, бо воно таке недолуге, там не про мудрість. Знання енциклопедичні.
Феноменальна пам'ять, сидить, читає книжки, за, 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 запам'ятовує все подряд. От, і <clears throat> дурним був, дурним помре. От. А робота з інформацією, ви цікавите. Знаєте, у мене був старший товариш, не буду казати, публічна особа, всесвітньо відома. І він казав, я щодня прочитую двісті сторінок, щонайменше. Мене цікавить тема, я починаю її вивчати. Я починаю збирати ауру навколо цієї теми. Я починаю читати по можливості газети того часу про, про, на цю тему, журнали перелистувати. Іду в архів, звісно, за цим. Потім авторів модних того часу. Я вивчаю епоху, я просичуюся її е, аурою, а потім я вивчаю події. І мені стає зрозуміло, чому і що як відбулося. Я розумію тих людей, вони жили в тих умовах, вони тішилися тому, переживали ті такі події, там комета в цей час впала, там мода така була, одягалися так, їли оце, читали оцього автора. Розумієте? Це проникнення в епоху, в розуміння глибинних світових, світових подій, проєктів, людей того часу. Це такий свій собі підхід. Він е, досить кропіткий і на відчуттях, і це, це відсмакувати ту епоху. Це теж такий досить важкий труд. А тим не менше можна просто проаналізувати події або скористатися мудрість, скористатися чужою мудрістю. Я ділюся своїм досвідом для того, щоб люди не наступали на граблі. Не тільки на мої, а й на свої. На мої граблі я наступлю, а от на свої. Але ж користуватись чужим досвідом – це не про людей. Тому навчіться працювати з інформацією. У вас цікавить тема, у мене дослідників група. Цікавить тема, вони пішли, накидали інформації, розгребли її. Опа, істина. Розуміння і істина. Вона відкрилася. Порпалися в інформації. Отже, треба вміти працювати з інформацією. І цьому треба навчатися в школі. Бо інформація росте з геометричною швидкістю, в геометричній прогресії, і ми не встигаємо. Кількість інформації подвоїться вдвічі, ми не встигаємо сказати два слова. Раз, два, все. Уявіть собі кількість інформації в світі зараз, яким чином збільшується, збільшується і збільшується. Ми за тим не встигаємо. А ще треба відфільтрувати, де фальшива інформація, де достовірна, де корисна і так далі.
Отже, мудрість зараз в саме опануванню е- мистецтвом оперування інформацією. Розумієте? І ще Піфагор писав: намагайся перед тим, як, як бути мудрим, не так, намагайся бути мудрим передусім, а обізнаним будеш, коли будеш мати вільний час. Напевно, саме тому я зараз уже багато років не читаю інших авторів. Правда, і свою книжку трошки призакинув. Але, тим не менше, я е, відпрацьовую ці події, відпрацьовую ці знання, здобуваю і знаходжусь в інформаційному потокі, напевно, в авангарді людства, отримуючи інформацію і відфільтровуючи зерна від плевел. Отже, мої любі, миру вам, добра, радості, добраніч, мирної ночі.